Подойдіть! Пропелер же ж крутиться! Я сьогодні хочу прогріти свою ластівку, тому що раз на півроку, раз на рік треба її запускати, щоб циліндри не проржавіли, павуків проганять звідти. На жаль, зараз не можна літати. Я літав дуже активно на ньому до початку повномасштабного вторгнення. Ми хочемо його прив'язати, запустити. Двигун Rotax 912, це чотирьохциліндровий горизонтально-опозитний двигун об'ємом 1200 см кубічних. Чудовий двигун, він є в варіанті інжектор, в моєму варіанті це карбюратор. Встановлені два карбюратори. Розхід пального на літаку, якщо перерахувати на пройдені кілометри, то близько 10 літрів, 10-8 літрів на 100 кілометрів. Ну, але, звичайно, воно в авіації рахується в мотогодинах. Дальність літака до 1200 кілометрів, а з додатковими паливними баками до 2000 кілометрів. Літак двомісний, літак німецького виробництва. До початку повномасштабного вторгнення було представництво в Україні, його збирали в Херсоні. Так, перше, що треба зробити, це перевірити рівень мастила. Для цього от відкриваємо кришку. І ось тут є такий щуп. Масло норма, трохи більше мінімуму. Щуп кидаємо. І тепер треба обертати гвинт до характерного звуку, щоб прокачалось масло по системі. І ми цей звук почуємо із цього бачку. Пішло. Все. Ми готові запускатися, але тут розряджений акумулятор. Зараз ми його будемо запускатися, зразу будемо просто прикурюватися. Поїхали, спробуємо запустити цю пташку. Раз, два. Раз, два.
Літак, ручка для керування, руль напрямку, руль висоти, елерони. З приборів висотомір. Перед злетом ми обов'язково збиваємо на нуль, так як атмосферний тиск міняється. Показчик скорості, резервний показчик скорості, показчик варіатор, швидкість набору і швидкість зниження в метрах в секунду, резервний варіометр, радіостанція, переговорка, бортовий комп'ютер для відображення оборотів, температури мастила, температури головок. Значить, нам зараз треба запуститися, прогріти мастило до 80 градусів, головки до 120 градусів, тиск від 1,5 до 5 атмосфер вважається нормально. Читаємо контрольну карту, двері кабіни закриті, стояночний тормоз увімкнено, топливний кран відкритий, зажигання включено. От винта. Поки не виходить. Може, холод, подивимось, що у нас всередині карбюраторів робиться.
Це воно якщо мокре, то мокре.
Наче й бензином не пахне. Ну да, наче нікуди прямо. Може, воно оце тако закачало на
Сюди йому і так треба зараз на холод багато топлива, то вона.
Подивились, в карбюраторах пальне є, свіча не залита, може, воно тільки докачало пальне. Дубль 2. Температура головки 11 градусів.
Температура масла 4 градуси, тиск 3,9 атмосфери. Обороти 2400. А це лічильник мотогодин 3953. Хороша робота. Друзі, все чудово, моторчик працює як часики. Зараз треба провести ходові випробування. Я розумію, що літати зараз не можна, але ну хоч проїдусь.
Не знаю.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each new one they wishing worse.
Це класно, аж не віриться.
Pull back the curtain and you'll see the different vermin.
Якби не кацапи, так ми б в небі так враження мали.
We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor.
Друзі, слів немає, лише емоції. Дякую за перегляд, лайк, підписка, коментар.
I've got my own issues, I need a comb to get through.
До нових зустрічей.
Don't need to comb with you, just go get your own tissue.
Бувай, літачок, до кращих часів.